Нерви оголено, отже канал відкрито. Ось твоя доля, вчися у цьому жити, так. Мов безодні вимір на всіх один. Так. Мов навколо пастка, пустка і голі стіни, так. Мов у горлі згусток з чийогось імені, ім'я холоне і проситься «відпусти мене». Каже єдиний мамин солодкий син. Це неймовірне зусилля. Його вже просять чемно прийти на каву до Бога в гості. Це щось таке, що подрібнює в порох кості і пробиває відчаєм до клітин. Нерви оголено, отже канал відкрито. Як тобі жити, як тобі в цьому жити? Нерви твої антени усього світу вловлюють сльози кожної із дружин. Вловлюють хрипи кожного з тих прекрасних. Як вони прикро згасли, як рано згасли, вирва на місці серця твого і рясно, біль з неї ллє, мов сердець було цілих п'ять. Це відчуття емпатії вкрай жахливе. Де би не лили зливи, це твої зливи, вибухи, рани і навіть кістки, що криво в когось зрослися, здається, тобі болять. Господи, що ж це за лютий такий обряд? Дайте втекти, сховатись в якусь комору, їх цілий рій, яка ж ти для них опора. Але коли ти сам піддаєшся горю, кожен із них стає біля тебе в ряд. Нерви оголено, отже канал відкрито. Ось твій народ, нарешті тебе прошито в спільну систему. Беріть найдрібніше сито і притрясайте залишки бур'яну. Потім прийде весна і настане літо. Буде усе відновлено, всіх зігріто, нерви оголено, будете так радіти, аж реготати, порскаючи слину. Радість єднає тих, що з'єднались болем. Дай же нам мудрості, Боже, аби ніколи ми не осліпли вже. Прояви нам волю стати навіки вічні в міцну стіну.